Армія країни-агресорки продовжує хаотично обстрілювати міста та села України, влаштовуючи терор мирного населення. Лише протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних та двадцять чотири авіаційні удари, здійснив понад п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Під удар потрапили більше тридцяти населених пунктів Запорізької, Донецької, Луганської, Миколаївської, Сумської та Херсонської областей. Донеччина гаряча. На Бахмутському відтинку складна ситуація, але наші оборонці не дають пролізти ворогу. Цей напрямок кишить чмобіками, які періодично атакують наші позиції в стилі Першої світової, через що і зросла кількість втрат росіян останнім часом.
Готель Хілтон. Пі не добіжав трошки.
На Авдіївському відтинку ворог дещо просунувся на півдні в сторону Павлівки, але з дуже значними втратами. Військовий кореспондент Юрій Бутусов показав успішну роботу тридцятої окремої механізованої бригади на цьому напрямку. Зе Ес У також продовжують поповнювати обмінний фонд. Цей, наприклад, завітав до нас з Білгорода.
Фамилию, яка твоя фамилия?
Вовенко.
Документы с собой?
Нет, там подсумки с Белгорода.
Та, та там що А откуда, откуда ты? Белгород?
На Запорізькому відтинку наші бійці контролюють ситуацію. Команда Deep State у своєму телеграм-каналі висвітлила роботу чеченського батальйону імені Шейха Мансура. Хлопці живуть під обстрілами та вдало проводять заплановані операції зі знищення російського мотлоху. На Харківщині не спостерігається змін на мапі, а от на Луганщині наші воїни нищать окупантів з чудовою інтенсивністю. Так Зе Ес У завдали удар по рашистам між Стельмахівкою та Коломийчихою, а на околиці села Площанка дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада знищила російський танк. На Херсонщині ситуація зберігається. Вранці сили оборони збили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. Зе Ес У продовжують нищити росіян та трофеїти техніку. Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан припускає, що сповільнення активності на воєнній мапі заплановане Зе Ес У.
В С У накапливает силы и ведет блокировку э, <clears throat> оккупированных районов противником. В принципе, я считаю, что это подготовка для того, чтобы продвигаться вперед. Как оно будет, будем смотреть.
А тепер до приємних новин. Ранок понеділка в тимчасово окупованому Донецьку почався з бавовни в будівлі адміністрації. Загалом за останній тиждень Збройні сили України знищили двадцять складів, чотири бази та один штаб рашистів. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.